Ти знімаєш?
Да.
Скот.
Скот, скот.
Сейчас, короче, по шурику, потому що я вже дійшов додому.
Давай, бігом.
Добре. <clears throat> Тихо, тихо. Мені в контакта повідомлення прийшло одне, прохання, яке в ньому було, для мене зовсім не складне. Дівчина пише: "Напиши вірша мені, братуха, тобі ж не важко, я ж твоя сеструха". Як ви всі зрозуміли, тема вірша мого — двоюрідна сестра Катюха. Вона у людях розбирається, і подруги кажуть на неї свекруха. Вона за мене старша всього лиш на один рік, такий я радісний стаю, як переступаю її поріг. А потім їдемо на село до баби, і ми із нею там облазимо усі її паби. Пожартував я: по-перше, не бухаю я, а по-друге, пабів там немає. Але не дивлячись на це, ми з нею знайдемо пригоди на нашу сраку. <clears throat> Каталися на конях ми, і навернувся я на спиняку. І кожні 15 років, коли я туди приїжджаю, з великою радістю її я й зустрічаю. Стає нам з нею веселіше із кожним кроком, і ми чекаємо, щоб зустрітись наступним роком. Всё.
Раз, два, три, четыре, пять, пиздец, посмотри, моя дружина.
Що, вообще фігня?
Ну.